Секретар міської ради Олена Богоявленська стверджує, міські журналісти навішують ярлики членам виконкому, звинувачує журналістів у тому, що публікації не є збалансованими. На засіданні виконкому йшла мова про необхідність ухвалення рішення щодо нових тарифів на автобусні перевезення в розмірі 5 гривень. Секретар ради, підтримуючи ідею зростання більше ніж на 40% ціни на проїзд в автобусах, звинуватила у своїй промові журналістів у навішуванні ярликів на виконавчу владу. Жалілась секретар ради артистично.
Тому сьогодні для засобів масової інформації я б хотіла сказати, що коли ви навішуєте ярлики будь-кому в цій залі, в цьому приміщенні, а тому що повноваження саме виконавчого комітету, тарифна політика – це найтяжчі повноваження.
Перший ворог є. Так, у нас.
Хотілося б, щоб міська рада також мала ці повноваження, брали на себе відповідальність не лише політичну. То ви розбираєтесь з ситуацією абсолютно з різних боків.
Імовірно, промова викликана тим, що чимало олександрійців негативно можуть сприйняти таке стрімке зростання тарифів і таке рішення влади, що серйозно впливає на політичний рейтинг, в тому числі Олени Богоявленської як представника «Батьківщини», нині провладної в нашому місті, та мера Степана Цапюка, який позиціонує себе як аполітичного посадовця із відвертими симпатіями минулій владі. Нагадаємо, виконком може на наступному тижні ухвалити рішення про новий тариф на автобусні перевезення в розмірі 5 гривень. Проект регуляторного акту з цього питання опубліковано нещодавно, тому відповідне рішення може бути ухвалено без дотримання процедури обговорення, а воно має тривати не менше місяця. Саме за цей час міська влада мала б отримати зауваження і пропозиції, але збільшити тариф виконкому кортить прямо зараз. Нагадаємо, нещодавно мер погрожував журналістам викриттям їх конфіденційної інформації. До сьогоднішнього дня жодної інформації про журналістів не було оприлюднено, а після заяви обласної організації Національної спілки журналістів України щодо неприпустимості тиску на творчих працівників газет і телебачення Олександрії погрози припинились. Тепер до когорти ворогів преси, ймовірно, додається і секретар ради, яка, можливо, хоче помститись журналістам за розслідування про іспанські вояжі за невідомо які кошти, ймовірно, за бюджетні.